Та що ви робите? Цього не треба. Треба терміново бігти за порятунком.
Ай, Ганю, там дівчата деруться.
Дівчата! Позорисько! Що це ви робите? Кажіть, хто перший почав драку?
Вона почала. Ні, це вона перша почала.
Зрозуміло, не розберемося. У мене є пропозиція. Давайте ми зараз з вами підемо за наш стіл переговорів. А що у нас з вами за стіл переговорів?
Кухня!
Кухня. Тільки ж ви пам'ятаєте, що на кухню з немитими руками не пускають.
А вони в мене і так чисті.
Ти що, не знаєш, скільки на немитих руках мікробів?
А ти їх тягнеш до рота. Отож, зараз усі миємо руки і швиденько на кухню. Дівчата, я вам обіцяла вас охолодити. Так от зараз я цим і займуся. Ми будемо готувати холодну страву.
Ура! Ми будемо об'їдатися морозивом!
А от і ні, ми будемо об'їдатися супом холодним.
Фу, не можу терпіти ваші супи та каші.
Ну що ж, як хочеш, тоді сьогодні хтось залишиться голодним. А ми будемо готувати холодний суп, окрошку.
Ням-ням, так би одразу і сказала, я теж люблю окрошку.
Ну от і чудово. А я думала вже, що ми сьогодні залишимося без четвертого кухаря. До речі, хто з вас любить окрошку? А хто вміє її готувати? Тоді я пропоную обрати шеф-кухаря. Хлопці, оскільки ви вмієте готувати окрошку, нам треба вибрати шеф-кухаря з вас. Визначайтеся самі між собою, вирішите, хто буде шеф-кухарем.
Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Ура!
Отже, Вова, ти у нас за головного. Тому командуй, що нам треба для початку зробити.
Змішати воду з сметаною.
Хочу додати, що в цій воді є лимонний сік. Тоді воно буде дуже смачно. А взагалі, хто з вас знає, що ще можна додавати в окрошку? На чому її можна робити? Кажи, Тарас.
Можна робити на квасі, можна робити на ряженці.
А ти яку більше любиш?
На квасі.
Так, тримай велику ложку і передай Тарасу велику ложку.
Тримайте. І ви, дівчатка, тримайте по ложці. Ось, і все це перемішуємо. Знаєте, за що я люблю окрошку? За те, що в окрошку можна додавати все, що завгодно. Редиска, картопля, яйця. Допомагайте мені, що ще можна?
Редиску.
Про редиску?
Обов'язково м'ясо.
Так, обов'язково м'ясо. Але м'ясо можна замінити на ковбасу. Ну що, починаємо?
Так.
Вова, з чого почнемо, кажи?
Ми будемо надрізати картоплю.
Картоплю, так? Ну показуй нам приклад, будь ласка. І всі інші беремо картоплю і нарізаємо її. Які ви у мене молодці. Що, продовжимо? Зараз картопельку ми маємо висипати у миску. А далі продовжуємо нарізати. Так, висипаємо. Ой, смакота яка буде, я вже впевнена в цьому. Скажіть мені, а що ви робите, коли ваші батьки змушують вас їсти те, що ви терпіти не можете? Даша, що робиш ти?
Я їм.
А ти, Вова, що робиш?
Я додаю туди сахар, перемішую і їм спокійно.
А якщо це, наприклад, суп, і він не смачний, ти все одно туди додаєш цукор?
Ні.
Ну добре, продовжуємо. Що будемо нарізати зараз?
А зараз ми будемо нарізати яйця.
Добре, зараз усі беремо яйця і ріжемо їх. Чудово, всі готові?
Так.
Тоді беремо яйця і насипаємо їх у миску. Так, ми вже майже завершуємо нашу роботу. Що у нас там залишилося, Вова?
Нам залишилось надрізати ковбасу.
І огірок, так? З чого почнемо?
Так.
З огірка? Давай з огірка.
Мм, я вже хочу їсти.
Тарасе, терпи. Залишилося зовсім небагато. Ну, я бачу, ви не чекаєте, ви все кладете до рота. Але у нас ще залишилося що?
Ковбаса.
К.
Так, нарізаємо ковбасу. Всі люблять ковбасу?
Так.
Так. А я більше лю- люблю м'ясо, а не ковбасу. Однак і ковбасу з'їм із задоволенням.
Ковбаса це
Нарізаємо ковбаску. А дайте мені, будь ласочка, маленький шматочок ковбаски. Я дивлюся на вас, воно таке смачне. Так, а ми продовжуємо далі. Де у нас має опинитися зараз ця ковбаска?
Ось тут.
Тільки не так, як у мене у роті. Так, у мисочці. Висипаємо. Угу, добре, молодці. Так, у нас залишилася зелень. Наскільки я знаю, хтось з вас не любить зелень. Хто це?
це я.
А чому ти її не любиш? В неї ж багато вітамінів для того, щоб ти зростав здоровий.
А от я, навпаки, дуже люблю зелень.
А зараз ви всі берете зелень і нарізаєте її. Що у нас там є? Петрушка і цибулька. І все це буде у нас в окрошці. Ви справжні молодці, я вами пишаюся. Я взагалі думаю, ми з вами в майбутньому зможемо відкрити навіть власний ресторан. Ну а зараз ми цю зелень висипаємо у миску. І наша окрошка буде готова. А зараз нам треба все це перемішати, і наша окрошка готова. Можемо їсти.
А навіщо нам ця миска?
А здогадайся, як ти гадаєш, для чого вона тут?
Може, ми в ній перемішувати будемо?
Ні, перемішувати ми будемо у великій мисочці.
Наливати туди?
Так, а їсти будемо з гарної мисочки. Тому наливайте, зараз перемішуйте, наливайте окрошку у мисочки і будемо пригощатися.
Давайте вже їсти.
Зараз, одну хвилинку. Я просто хочу вам сказати, що окрошку треба їсти, щоб вона була кімнатної температури, аби не заробити ангіну. Ви ж не хочете бути хворими, правильно?
Ні.
Ні. Ну тоді добре. Налітаємо.
А я хочу добавки.
А добавка буде у тебе вдома. Ти приготуєш окрошку і будеш пригощати нею своїх батьків. А на вас, маленькі бешкетниці, сьогодні чекає покарання. Посуд митимете ви. Поки ми з хлопцями будемо розважатися.
А ми
А ви будете мити посуд. Однак, добре, ви зможете потім розважатися з нами, однак за однієї умови, що ви більше ніколи не будете сваритися. Обіцяєте?
обіцяємо.
А що ми любимо, окрім розваг?
Ми любимо готувати!
Ми любимо готувати!